Актори Кропивницького театру, постановка режисера з Херсону. У театрі імені Марка Кропивницького до 140-річчя його створення підготували виставу «Бондарівна» за п'єсою Івана Карпенка-Карого, яку він написав у 1884 році.
Тетянко, ходімо танцювати, мала! Ну, Тетяночко, ух ти ж! Ха-ха! Ой! Ох! О, запорожці, привіт!
У виставі звучить етнічна музика сучасних українських фольк-гуртів, зокрема «Фолькнери» і «Даха-Браха». Під час репетиції перед показом вистави у театрі лунає сповіщення про початок повітряної тривоги.
Увага! Повітряна тривога! Увага! Повітряна тривога! Просимо всіх пройти до укриття. Просимо всіх пройти до укриття.
Репетицію продовжують на вулиці.
Очочки раз. Чого? Два. О, ручка раз. О.
Головний режисер Сергій Павлюк працює в Херсонському театрі імені Куліша. Поки місто тимчасово окуповане, ставить вистави у театрах інших міст України. Каже, вистава, яку готують за п'єсою Карпенка-Карого «Бондарівна», дебютна. Інформації про те, що її ставили у котромусь з українських театрів, не знайшов.
Там є чітко так от сюжетна лінія, дуже жорстка і дуже, на жаль, актуальна, де молода, красива українка, яка вільна, яка свобідна, я так кажу, стає об'єктом зазіхань на її цноту від нехороших панів. От. І на цьому все і базується, як її намагаються викрасти, зґвалтувати. І, на жаль, в п'єсі, вона страшна п'єса, відверто вам кажу, єдине, що там по п'єсі це поляки. Ми змінили на москалів, вони її викрадають, намагаються зґвалтувати, і в самій думі, в п'єсі героїня гине. Наш персонаж залишається живою. Під час театру воєнних дій ми маємо можливість, що дякуючи хлопцям з ЗСУ, ми маємо можливість працювати, робити кожен своє, кожен на своєму фронті.
Ілля Литвиненко вперше за 10-річну кар'єру виконує роль негативного персонажа. У цій виставі він росіянин, староста села, який хоче знечестити головну героїню Тетяну. За сценарієм в кінці вистави його вбивають.
Про те, що ось ці люди, які зневажають інших, повинні відповідати за свої наслідки в повному обсязі. Я хочу показати наймерзенніші Відтінки цієї нації, яка зараз з нами воює.
26-річна Елізабет Давідян виконує головну роль у виставі козачку Тетяну. Це її перша роль у театрі, а відтак хвилююча, каже дівчина. Повноцінно готуватись до прем'єри заважають повітряні тривоги.
Ми виходили сюди на подвір'я, залазили на дерево і працювали, тому що час йде, вистава потрібно ставити виставу. Місяць всього-навсього ставимо. Дуже, як на мене, мало, ну і в мене мало досвіду.
Прем'єрний показ вистави запланований 27 жовтня. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.